Величезний перелік професій, навичок і довгий-довгий, величезний такий перелік власного особистого досвіду, так? Коли кожна жінка має свої дрібнички, такі цікавинки. От аграрія, я знаю, що і фермерки з тебе не вийшло, але трішки про пекаря, про художницю, про вітражистку. Вітражі – це взагалі мене заскочило.
Ну, це все, можна сказати, вітражі якраз, це від мого чоловіка. Тому що він був дуже цікавою, дуже творчою людиною, він не обмежував себе тільки роботою, він завжди цікавився, він любив в щось зануритися і розібратися в цьому. І от це була одна з цих його вподобань його, це ці вітражі. І ми один період, коли якраз жили в селі, і от якраз коли ми проживали в селі, от моя перша вступниця Софійка, вона в мене звідти, ще з Бобрика. <laughs> Так. І от там я була ж більше в декреті, більшу частину, тобто там ми вирощували дітей. І от в той період, якраз коли діти були дуже маленькі,
Аграрій, вирощували дітей.
да, аграрій. <laughs> До речі, мені так і казали, чому ти не садиш картоплю? Я так і казала, я вирощую дітей. <laughs> І він був дуже захоплений цією ідеєю, йому дуже хотілося спробувати. І ми попробували, це дійсно дуже дорого, от, це забирає час. От, а найбільше, що ну, це треба дійсно тоді все кидати і займатися, наприклад, тільки вітражами. От, тому як хобі воно проіснувало якийсь період, але потім з часом я вийшла все-таки на роботу.
Заробітку не вийшло.
Ні, заробіток навіть вийшов. Навіть вийшов заробіток, але був заробіток ще, і той заробіток був набагато... Це, щоб ви розуміли, вітраж – це не дуже така легка робота. Це,
Оці тендітні ручки ламали не просто скло, а гнули залізо.
да. Да, ламали скло. <laughs> Ні, там не залізо, там така, якщо вітраж у стилі...
Ну, це ж хотіла похвалити, вона зразу все
Так. <laughs> Там маленька така пленочка, от, але воно все вимагає часу. І якраз той період просто дійсно маленькі діти були, тому і мені пощастило займатися теж вітражами з його легкої руки, мого Руслана. <laughs>